Задача номер п'ять. Так. Звучить таким чином. Обчисліть площу повної поверхні прямокутного паралелепіпеда, якщо основа паралелепіпеда ромб із діагоналями чотири кореня з трьох сантиметрів і чотири сантиметри, а більша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Така задача. Так, пишемо одразу дано. Ну, намалювали паралелепіпед. Дано А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Прямий паралелепіпед. Прямий паралелепіпед. Чим відрізняється прямий від прямокутного? У прямокутного паралелепіпеда в основі лежить прямокутник. В прямому паралелепіпеді, як в нашому випадку, лежить ромб, може лежати паралелограм, тобто може якийсь чотирикутник, так, лежати. Так, і в нього всі бічні грані опущені до основи під кутом дев'яносто градусів. Тепер нам сказано, що в основі лежить ромб. А, Б, С, Д, ромб. Так, сказано ще, що в нас є діагоналі, і вони нам відомі. Малюю діагоналі ромба. Так, і вони нам відомі. Ну, ми бачимо, да? Ну, нехай в мене буде А С більша діагональ. Тому я пишу, що А С буде чотири кореня з трьох сантиметрів. Так, Б Д буде дорівнювати чотири сантиметри. Так, і сказано ще, що більша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів.
Уявили собі цей паралелепіпед, уявили собі ромб, і ми розуміємо з вами, що більша діагональ буде діагональ А один, А С один, тому що в нас з вами А С більша діагональ, так? Тоді у нас буде ця більша діагональ. Якщо б нам було треба знайти меншу, ну, сказано, що менша нахилена, ми б брали діагональ Б один Д. Так, діагональ нахилена під кутом тридцять градусів. тридцять градусів. Але я хочу зупинитися на цьому моменті з кутом. Як знайти кут цей? Так? Тобто ми з вами знову пригадуємо похилу, проекцію і перпендикуляр. Щоб знайти, ось тут десь знову намалюю, повинні розуміти, як знаходити, да? Як знайти цей кут нахилу? Ми з вами пригадуємо, ось якась у мене є площина альфа, а нам з вами треба знайти до площини А Б С Д. Щоб знайти кут між ось цією прямою, так, наклонною, похилою, треба нам з вами провести перпендикуляр, знайти проєкцію і кутом між прямою і площиною вважається кут між цією похилою і її проекцією, проекцією цієї похили на площину. Тобто ми з вами, щоб знайти кут між А С один і площиною, до якої вона нахилена, ми з вами повинні провести перпендикуляр. А так як у нас прямий паралелепіпед, то наше з вами бічне ребро С один С, це перпендикуляр, А С це буде проекцією А С один нашої діагоналі на площину. Тому шуканий кут це буде кут між діагоналлю і проекцією, да? Тобто між А С і А С один. Тобто ми пишемо, що кут С один А С буде дорівнювати тридцять градусів. І нам кажуть, що обчисліть площу повної поверхні. Знайти площу повної поверхні. Так, розв'язання. Така задача досить часто зустрічається, коли в нас з вами а, саме ромб.
Розв'язання. Так, розв'язання. Що ми маємо з вами? Давайте одразу запишемо формулу повної поверхні, пригадаємо її і подивимося, що нам треба знайти, що нам відомо. Площа повної поверхні – це площа бічної плюс дві площі основи. Ще площу бічної я можу розписати як периметр основи помножений на висоту плюс дві площі основи. І дивимося, що нам відомо. Нічого, да, нам не відомо. Але ми з вами, якщо розглянемо уважно, нам з вами відомо А С, ось ця діагональ, вона дорівнює чотири корені з трьох. І нам відомий кут. Якщо ми розглянемо трикутник С, С один А, то ми можемо з вами знайти ось цю сторону, да, цей катет трикутнику. Це буде наша висота. Ми можемо знайти. Так? Спочатку знайдемо висоту. Тобто розглянемо, я так сделаю. Так плохо, да, видно? Угу. Розглянемо трикутник С один С А. Кут С один С А дев'яносто градусів. дев'яносто, тому що в нас прямий паралелепіпед. Так. І можемо з вами пригадати, що нам, дивіться, треба знайти катет і відомий нам кут і катет. Тобто гіпотенуза у нас е, не участвує, тому це буде або тангенс, або котангенс. Ну, е, можна скористатися тангенсом, так як нам треба знайти протилежний катет. Запишемо тангенс кута С один А С, С один А С дорівнює протилежна, протилежний катет, це С один, ділити на прилеглий, на А С. Це С один ділити на А С. Звідси виразимо С С один. Так, С С один. С С один у нас буде дорівнювати А С помножити на тангенс тридцяти градусів. Дорівнює. А С в нас відомо, це чотири кореня з трьох. чотири корені з трьох. Тангенс тридцяти нам також відомо, це корінь із трьох поділено на три.
Так. Пригадуємо, щоб помножити число на дріб, ми повинні це число помножити на чисельник дробу. Якщо ми помножимо корінь із трьох на корінь із трьох, це буде три. три поділити на три, це буде один. Тобто у нас ось ця вся конструкція скоротиться і залишиться лише чотири сантиметри. Тобто наша з вами висота ось ця, це чотири сантиметри. Одразу собі позначу. чотири. Так, добре. Тепер ми з вами можемо знайти сторону ромба. Ну, дивіться,
А, а мы можем найти сразу площадь основания? Смотрите, если мы возьмем треугольник А Б С и найдем его площадь, э, только без вот это одна вторая, вот там же формула одна вторая на высоту и на сторону основания. Мы возьмем без одной второй, и как бы будет сразу же э, этот, площадь ромба.
мы площадь ромба можем найти через диагонали, то есть нам даже не надо заморачиваться. Есть такая площадь, можем, но, ну давайте найдем площадь, хорошо. Є така формула, що площа ромба дорівнює одна друга дэ один помножити на дэ два. Тобто ми одразу можемо помножити чотири на чотири корінь з трьох, поділити на два. Це в нас буде з вами вісім коренів з трьох сантиметри квадратні. Це площа нашої основи. Тобто у нас з вами відомо ось це вже висота і відома площа основи. Нам невідомо периметр основи. Для того, щоб знайти периметр основи, нам треба знайти сторону, сторону ромба. Як нам знайти сторону ромба, якщо нам нічого не відомо? Ми знаємо з вами, що діагоналі ромба перетинаються, точкою перетину діляться навпіл і утворюють кут дев'яносто градусів. Тобто ми можемо з вами тут поставити точку О, наприклад, і розглянути один із чотирьох прямокутних трикутників. Ну, давайте розглянемо А О Д. Розглянемо трикутник А О Д. А О Д. Це в мене Д.
Кут А О Д дев'яносто. дев'яносто градусів. Так, кут А О Д дев'яносто градусів. Дивіться, якщо у нас діагональ з вами була А С, тоді А О у нас буде чотири кореня з трьох поділити на два, то це два. Треба було це як дію описати все ж таки. Дивіться, давайте ось так зробимо. Це буде четверта у нас дія. Ось це буде четверта дія. Третю дію все ж таки опишемо, що так як А Б С Д ромб. Ми так пишемо. Діагоналі ромба. Діагоналі ромба, пишіть собі, мені важко писати. Діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл і перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Діагоналі ромба ось так, перетинаються під кутом дев'яносто градусів і точкою перетину діляться навпіл. Тому ми можемо записати, що А О буде дорівнювати О С буде дорівнювати чотири корені з трьох поділити на два, це буде два корені з трьох сантиметрів. Те ж саме кажемо про другу діагональ. Б О дорівнює О Д, чотири на два, це буде два сантиметри. Ось, це треба описати. два сантиметри. А тепер ми можемо з вами переходити до четвертої дії. Так, всі записали? Ще раз повторю, що треба записати. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом і точкою перетину діляться навпіл. Тому, і ось це ми записали. Тепер четверта дія, розглянемо трикутник А О Д. І ми можемо з вами знайти сторону А Д. Дивіться, ось цей трикутник розглядаємо. Ось це О Д в нас два. Ось це А О, два корені з трьох. Тобто за теоремою Піфагора це два корені з трьох. За теоремою Піфагора А Д можемо знайти. Тобто пишу.
А Д в квадраті дорівнює А О в квадраті плюс О Д в квадраті. А Д дорівнює корінь. А О ми з вами знайшли, це в мене буде, я витерла два корення з трьох. два корення з трьох у квадраті, це в мене буде чотири на три – дванадцять, плюс два у квадраті – чотири. Тобто це шістнадцять, і корінь із шістнадцяти буде дорівнювати чотири сантиметри. Сторону ромба знайшли. Ми знаємо, що у ромба всі сторони рівні, тому периметр основи ми можемо знайти. Периметр основи буде дорівнювати чотири помножити на сторону, на А Д. Тобто це в нас буде чотири на чотири – шістнадцять. шістнадцять сантиметрів. Це периметр. Тепер дивимося і думаємо, все нам свідомо чи ні. Ось на формулу. Так, периметр основи, висота, площа основи, все нам відомо. Тому ми можемо з вами підставити. Яка це у нас буде дія? Шоста. От, я пишу дорівнює. Периметр основи шістнадцять, висота чотири, плюс два площа основи. Площа основи вісім коренів із трьох. Дорівнює. Так, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири, плюс шістнадцять коренів із трьох сантиметрів квадратних. І ось така у нас відповідь.